Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішню неділю ми чули, як Господь розказав апостолам і нам притчу про багатого і Лазаря. Був дехто багатий, який одягався в порфіровий вісон. Кожен день він піршествував обільно. І там також лежав при його вратах дехто Лазар, бідний. Він був хворий, і пси лизали його струп'я. І він хотів хоча б крихтами наситися з столу цього багача. І ось прийшов час, і помер Лазар, і був віднесений на лоно Аврааму. І помер через декотрий час багач. І ось він попав в муки. І просив він, бачивши Лазаря на лоні Аврааму, щоб хоча б один перст омочив і вгамував спрагу його. Але Лазар йому відповів: це неможливо, тому що між нами, між тобою і мною, дуже велика прірва, і ми не можемо переходити цю прірву. І тоді попросив багач, щоб сповістили про це його братам п'яти. Але йому відповіли, що вони мають святе письмо, нехай читають. Тому що якщо навіть і мертвих воскрешать, не повірять. В цій притчі Господь не засуджує багатство. Він порицає бідність, тому що ми знаємо, що є дуже багато і в історії, і ми бачимо багато людей, які творили добро завдяки своєму багатству. Був багатий дуже і Соломон, і Давид цар дуже був багатий, і Філарет Милостивий, який роздав все своє майно.
Є багато святих, які князів були багаті, але вони допомагали іншим. І навпаки, ми бачимо людей бідних, які не хочуть працювати, які попрошайничають, які просять, хоча в них є і здоров'я, і молоді, просять гроші. Вони тунеядствують. І є навіть, ми знаємо, ті люди, які в пороках живуть, і вони збідніли. І це не значить, що якщо вони бідні, то можуть спастися. Ні. Ні багатство, ні бідність, воно не спасає, не губить. А губить немилосердя, яке було у багача. І спасає віра, надія на Бога і терпіння хвороб, того, що нам посилає Господь, і вдячність за все, а це спасає. Тобто в сьогоднішній притчі Господь показує нам, що неправильне управління багатством, воно губить. І надія на Бога в будь-якому положенні, і терпіння скорботи, воно спасає. Був дехто багатий, одягався в порфіровий сон, тож жив він дуже багато. Порфіра – це царський одяг. Це сирійська ткань, в яку одягалися царі. Червона, дуже багатий одяг. А вісон – це тонкий єгипетський льон, в яку одягалися священники. То це показує, що багач дуже був багатий, а бідний він не мав одягу достойного. І пси лизали його з трупів. І ось жили вони по-різному тут на землі, а на небі вони побачили, в якому стані опинилися після того, як пройшли земне життя, один недостойний, а другий достойний. І ось між ними прірва велика. Прірва – це не матеріальна. Прірва, яка розділяє уже і зараз людей, які можуть жити по заповідям Божим, і ті, які не живуть по цим заповідям. Ця прірва вже сьогодні розділяє дуже багатьох людей, тому що одні люди можуть жити з Богом, зайти в храм, а другі не можуть.
І навпаки, є люди, які живуть нечестиво, і якщо їм сказати, що вони зайшли в храм, вони тікають, тому що вони відчувають, що внутрішній стан не дає їм можливості перебувати в храмі. І вони уходять з храму. А є люди, які в храм ходять, і потім, якщо вони опиняються в тих місцях грішних, де живуть грішники, в злачних містах, вони не можуть війти. І оця прірва уже сьогодні розділяє праведних людей від неправедних. І тут ми вже судимося, а в майбутньому житті ця прірва дуже буде велика, тому що кожна людина себе формує тут. І вона себе, якщо можна так сказати, комфортно відчуває в одних умовах і відчуває, що вона не може жити в інших умовах. І навіть один із письменників каже, що йому противний рай з праведниками, він не може там жити. Про це один пише письменник. Тому що він вже відчув, що він не зможе жити так, як живуть праведники. І навпаки, ті, хто вже покаявся, змінив своє життя, він відчуває, що він не може жити так, як грішники. І вже сьогодні ця прірва розділяє тут на землі людей. І не можуть люди перейти вже і сьогодні цю прірву, навіть тут на землі. Тому, поки є час, людині треба оприділитися, як вона буде жити тут, і що вона тут посіє, то і буде пожинати вічно. Під багачом можна побачити іудейський народ, який дійсно був багатий обітницями, одягався в порфіру, це порфіра, це царство, яке було даровано Богом їм, і священство, тобто від сонця одяг священників. Тобто в них все було. І вони питалися обільно, тобто вони приносили жертву в Єрусалимському храмі ввечері, зранку. А під Лазарем можна побачити язичників, які жили нечистиво. І пси, тобто біси, вони облизували рани, тобто біси паразитують на гріхах людей.
І ми знаємо, що Господь виганяв бісів з біснуватих, і з гадаринського біснуватих. І ці біси, вони дійсно живуть гріхами людей. Але Господь прийшов для того, щоб спасти всіх людей. Він і призивав іудейський народ, але він його не послухав, не покаявся і не прийняв його. Також Господь призивав і язичників. І багато послухали Господа, прийняли те положення, яке вони мають, виправили своє життя, і цілі народи навернулися до Бога. І ось під Лазарем ми можемо розуміти якраз цей язичний народ, який Господь прийшов спасти. Це і наш народ, і всі народи, які прийняли Христа і жили по заповідям Божим. Лазар перекладається з єврейської мови Божа поміч. І ми знаємо, що ми всі потребуємо Божої помочі. Ми всі хворі, ми всі в струп'ях в своїх гріхах. Ми потребуємо від Бога, щоб Він нам допоміг спастися, позбавитися від цих струпів, від гріхів в таїнстві покаяння. І ми знаходимося зараз тут, в лазареті, слово Лазар, в храмі Божому, де ми можемо вилікуватись від багатьох хвороб, духовних хвороб. І для цього прийшов Господь. І ми знаємо, які ми були хворими раніше, до того, як прийшли в цей лазарет, в церкву. Не треба нікому розказувати із нас, ми самі знаємо, які діла ми раніше творили, язичницькі. Але Господь нас призвав по великій своїй милості сюди, в храм, щоб ми вилікувалися, щоб покаялись від своїх гріхів. І ось важливо залишатися в цьому лазареті, в церкві Божій, лікуватися, тому що від цього залежить наше майбутнє життя. І той, хто достойно проведе земне життя, той буде на лоні Авраама. А той, хто буде жити розкошно, забуде про Бога, буде сам собі рахувати, що він Бог, йому не потрібна Божа поміч, той може опинитися в тому положенні, як опинився нерозумний багач. І ось він просив, щоб хоча б братям сповістили. Але йому Господь відповів: маєте письмо, і якщо мертвих воскрешать, не повірите. І дійсно, Лазаря четверодневно воскресили, не повірили юдеї.
То чи Ірода воскресили, не повірили. І людям скільки не говори, скільки не показуй, не повірять. Але прийде час, і дуже скоро приходить смерть, і тоді багато людей ужаснуться. Але вже тоді нічого не зможеш зробити, тому що тільки тут ми можемо перейти цю прірву. Тут, на землі, ми можемо прийти до Бога, а там цю прірву вже ніхто не може прийти. В якому стані людину застане Господь, в тому і буде судити. Тому дуже важливо нам це зрозуміти, поки є час виправляти себе, лікуватися від духовних хвороб, щоб нам підготувати себе до вічного життя, до блаженного життя в Царстві Божому. Це залежить від нас. Господь все зробив, щоб ми спаслися. А тепер від нас залежить, чи ми будемо отримувати цю Божу помощь, чи відкинемо милосердну руку Божу від нас і будемо жити так, як жив нерозумний багач. І якщо ми зрозуміємо це і будемо по силам своїм каятись, творити добро, то ми можемо уникнути тої участі страшної, яка настигла нерозумного багача. Сьогодні Господь нас вчить цією притчею, щоб ми використовували те, що у нас є, якщо ми багаті, на користь для своєї душі, допомагали іншим. А якщо нема у нас багатства, то щоб терпіли все з подякою до Бога і використовували час, тому що кожен час для нас благоприятний, для того, щоб нам лікуватися від духовних хвороб в лазареті, в Церкві Божій, каятися в гріхах, робити добро по силам і спасати свої безсмертні душі. Амінь.